Повір у себе! Під такою назвою у Кам'янському відбувся другий регіональний жанровий фестиваль мистецтв для дітей, які мають функціональні обмеження. Вихованці школи мистецтв №2, унікального закладу, де навчається малеча з особливими потребами, змогли відчути себе справжніми зірками. Привітати та підтримати дітей за їхні старання завітав до мистецької школи очільник міста.
Це мій світ, де в кожній маленькій душі прокидається знов любов, це твій світ.
Кожен може уявити, що відчувають батьки дитини, яка виступає на сцені, отримує визнання та нагороди. Так ось, коли це батьки особливої дитини, ці відчуття можна сміливо помножувати на 100. Кожне досягнення таких хлопчиків та дівчат – велика праця самої дитини, її батьків та викладачів.
Хочу подякувати нашим учасникам за те, що займаються наполегливо творчістю. Ми пишаємося вами, пишаємося вашими здобутками. Хочу подякувати вашим батькам, які вас у всьому підтримують, подякувати вашим вчителям, які вас навчають, і побажати нових творчих здобутків.
Такі талановиті діти навчаються в школі, проживають в нашій громаді, такі дорослі люди, які не залишають творчості. А якщо є в душі творчість, то є і мрія, є і віра, і сила.
Регіональний конкурс «Повір у себе» проходить з метою всебічного розвитку особливих дітей та реалізації творчих талантів. Учасники демонструють свої хореографічні, музичні, образотворчі та літературні здібності, розповідає директорка мистецької школи.
Регіональний багатожанровий фестиваль мистецтв «Повір у себе», започаткований в 2022 році за підтримки міського голови Андрія Білоусова, Департаменту з гуманітарних питань, політичної партії «Бджола» та громадської організації «Радість жити». Цей фестиваль спрямований на підтримку мешканців Кам'янської територіальної громади з функціональними обмеженнями.
В мистецькій школі номер 2 три відділення – музичне, хореографічне, образотворче. Тут навчається 230 учнів. 11 з них долучилися до конкурсу «Повір у себе».
Нашим дітям, во-первых, наш мэр города приділяє дуже багато уваги особливим дітям. Департамент культуры, за что мы очень-очень благодарны. Очень мы благодарны нашей школе искусств. Я как родитель, ну, я очень рада, что мой ребенок попал в такой коллектив, что наша Лариса Максимовна с ним занимается, развивает его талант. На самом деле наши дети очень талантливы. Я хочу попросить родителей таких детей не стесняться и видеть в своих детях талант. Приводите детей. Детям это очень нужно.